Доброго дня, мої любі учні 4 класу! Ми розпочинаємо з вами новий навчальний рік з предмету сольфеджіо. Ми продовжуємо з вами вивчати музичну грамоту, ми продовжуємо з вами знайомитись з різними творами. На початку я хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів, креативу. Я хочу вам побажати мирного неба, я хочу побажати перемоги. Ми будемо старатись з вами намагатися гарно вчитись. Для цього потрібно, по-перше, нотний зошит, по-друге, бажання, увага, олівчик і клавіатура, який завжди у вас у всіх є. Якщо немає, будь ласка, скачайте, намалюйте, зробіть так, щоб вона у вас була. Що ми з вами почнемо? Почнемо з того, що ми з вами пригадаємо все, що ми з вами вчили минулого року. В третьому класі ми пройшли з вами дуже багато тем. Ви в мене такі молодці, ви такі розумнічки. Ми з вами вивчили всі-всі інтервали. Я маю на увазі про всі. Так, пригадаємо, що таке інтервал – це відстань між двома звуками, це співзвуччя двох звуків. Як у нас вимірюється? Пам'ятаєте, ми на пальчиках з вами рахували ступенечками вимірюються і тонами, напівтонами. Тонова величина і ступенева величина. Пам'ятаєте назви? Я вам давала таблички інтервалів, у всіх є. Якщо є, якщо немає, будь ласка, зайдіть в інтернеті, те ж саме скачайте. Таблички інтервалів обов'язково, будь ласка, вам це знадобиться. У нас є інтервали, які називаються, мають назви чисті, великі та малі. Чисті інтервали – це у нас прима, кварта, чиста кварта, чиста квінта і чиста октава. Великі малі – це велика мала секунда, велика мала терція, велика мала секста, велика мала септіма. Пам'ятайте, що кожен інтервал і кожна назва інтервалу йде італійською, да, має свою цифру. Наприклад, прима – це 1, секунда – це 2, терція – це 3, кварта 4, квінта 5, секста 6, септіма 7 і октава у нас 8. Пам'ятайте, як ми їх скорочуємо. Ми пишемо не чиста прима, ми пишемо Ч1. Це нам позначення, щоб нам було простіше, легше нам було. Да? Ч1, М2, В3, Ч4, Ч5. Пригадайте, будь ласка, тримайте цю табличку. Я не наполягаю на тому, щоб ви знали її на пам'ять, хоча більшість викладачів наполягають на цьому, щоб ця табличка була у вас на пам'ять вивчена. Я не наполягаю, але, будь ласка, тримайте її завжди на уроці сольфеджіо біля себе перед очима. Ми з вами вивчили тризвуки. Що таке тризвук? В музиці все закладається в назві. Тризвук – це три звук. Не більше і не менше. Їх всього три. Ми вивчили чотири види тризвуку. Це великий, тобто мажорний, да? Малий, тобто мінорний, збільшений і зменшений. Ми на кожен тризвук, який вчили, писали формулу. Великий тризвук починається. Взагалі тризвуки у нас будуються із терцій, да? І з двох терцій. Великий тризвук починається з великої терції, далі йде мала терція. Малий тризвук навпаки, з малої терції починається, далі у нас є велика терція. Збільшений – це дві великі терції, зменшений – дві маленькі терції. Все дуже просто. Якщо у кого виникають якісь питання з минулого матеріалу, ви не пам'ятаєте, ви забули, ви пропустили, ви не вчили, пишіть мені в приватні повідомлення, що вам не зрозуміло, що ви не пам'ятаєте. Просто пишіть мені, не розумію таку-то таку тему, щоб я могла вам допомогти, могла вам якийсь додатковий матеріал скинути, чи заново пройти цю тему з вами ж на відеоуроки. Зрозуміло? І так, пригадали чотири види тризвука ми вивчили. Наступні уроки у нас завжди будуть з вами по системі, як і раніше. Ми з вами розспівуємося, співаємо номер, ми з вами робимо слуховку, ми з вами працюємо біля дошки, ми з вами робимо ритмічні вправи. Це все ми будемо з наступного уроку робити. Але сьогодні такий маленький урок повтору і початок нової теми. Так, з тризвуками ми повторили. Давайте повторимо ключові знаки. Ми з вами працювали багато над номерами. І як нам знайти, наприклад, тональність? Тональність як ми шукаємо? Давайте пригадаємо. Ми йдемо на кінець твору, дивимося на останню ноту. Це у нас завжди твір закінчується тонікою. Є випадки, коли не тоніка, але більшість випадків це завершується тонікою. Ми дивимося на останній звук і ми дивимося, на які знаки при ключі. Це ключові знаки, так? Ті, які стоять завжди біля ключа тихесенько собі. Ми дивимося на ці знаки. Друге, що ми робимо? Третє, вибачте, ми дивимося на табличку. Таблички у вас теж були. Таблички тональності. І визначаємо, яка це тональність. Ключові знаки – це знаки, які стоять біля ключа, і вони тривають цілий твір.
Тобто, якщо стоїть фа і до дієз біля ключа, то всі фа, до, які нам на шляху зустрінуться в номері, там, в творі, в симфонії, вони завжди будуть зі знаком дієз. Зрозуміло? Але ще у нас є випадкові знаки. Випадкові від слова випадок. От случайно, як кажуть, да? У нас утворився якийсь знак, який немає при ключі. Цей випадковий знак триває лише в межах одного такту. В слідуючому такті він втрачає свої властивості, і нота стає чистою такою, як була. Якщо ж після випадкового знаку в цьому ж такті вам потрібна чиста нота, ви повинні поставити знак бекар, який скасовує всі-всі знаки. Це ви пам'ятаєте. Сьогодні у нас з вами буде тема, ми почнемо з вами по чуть-чуть, по маленьким таким частиночкам. Сьогодні у нас буде тема обернення інтервалів. Будь ласка, запишіть. Обернення інтервалів. Інтервалів. Обернення інтервалів. Дивіться, що таке обернення? Обертаємо ми. Ми будемо з вами перевертати все з ніг на голову. Дивіться, на прикладі оцього маркера. Дивіться, обернення, як буде відбуватися у нас в інтервалах. Ось у нас верх. Чорний колпачок ось тут. А тепер я беру і перевертаю. Де у нас колпачок тепер? Ось тут ковпачок. Внизу. Все, що було вгорі, стає внизу. Все, що було велике, стає навпаки маленьке. Все, що було збільшене, стає зменшене. Дивіться уважно, давайте напишемо з вами всю табличку позначень інтервалів. Ні, стоп. Давайте спочатку я вам приведу приклад. Приклад, дивіться. Ось у нас був інтервал, наприклад, мі, ля. Це у нас чиста кварта, мі, ля.
А я тепер беру і нижню нотку мі переносю на октаву вгору. І у нас буде ля залишається, одну ми ноту залишаємо на місці, да? Ля ми залишаємо, а мі переносимо на гору. І у нас це вже буде не чиста кварта. А давайте подивимось, що не чиста кварта. Ноти ж ті самі. А давайте порахуємо. Ля, сі, до, ре, мі. Скільки ступенів? 5. А тут було мі, фа, соль, ля. А тут 4. А тут 5. Було чиста кварта, стала чиста квінта. Ми всього-навсього нижній звук перенесли на октаву вгору. Нижній звук, давайте отак зробимо стрілочку, Ч8, на октаву вгору. Можемо зробити навпаки. Дивіться, у нас було мі, ля. Запишемо це все. Ч4. Тепер беремо верхній звук ля, переносимо на октаву вниз, але нижній залишається на місці. Тобто щось ми одне переносимо на октаву, а другий звук завжди залишається на місці. Мі і ля переносимо на октаву вниз. І рахуємо. І рахуємо. Мі, ре, до, сі, ля. Знову 5 ступенечок. Це у нас з вами чиста квінта. І так, обернення – це коли ми беремо з вами один із двох звуків і переносимо їх на октаву або вниз, або вгору. Інший звук, другий, залишається на місці. У нас утворюється з таких самих двох звуків, але інший інтервал. Ось послухайте, як звучить кварта мі-ля, да? І ми нижній звук перенесли на октаву вниз, і послухайте, як звучить квінта. Є різниця. Ну, скажімо так, на квартах і квінтах, можливо, ви таку різницю велику не почуєте, а коли у вас будуть секунди і септими, різниця буде чутно дуже. І так, запам'ятали, що у нас один із звуків інтервалу переноситься або ж вгору, або вниз на октаву. Інший звук залишається на місці. Тепер дивіться, у нас буде з вами ось така табличка.
Ч1, М2, які інтервальчики? Запишіть, будь ласка. В2, М3 мала терція, В3, Ч4, Ч5, М6, В6, М7, В7 і Ч8. Зупинилась. Дивіться, Ч1 перетвориться у нас в Ч8. У вас в сумі оцих цифр позначень должно бути 9. 1 додати 8 буде 9. М перетворюється на В. Чисто в чисту перетворюється, запам'ятайте, а маленьке в велике. Було М, стане В. Було 2, скільки треба додати до 2, щоб було 9? 7. Буде В7, буде велика септима. Було В2, стане М. Тут у нас 2. Скільки додати треба до 2, щоб було 9? 7. Було М3, стане В. Скільки до 3 додати, щоб було 9? 6. Було В, буде М, знову 6. Було Ч, залишиться Ч. Пам'ятаємо, чисті в чисті. Да? Скільки тут додати до 4? 5, щоб було 9. Було Ч, додаємо 4. Було М, стане В, додаємо 3. Було В, стане М, додаємо 3. Було М7, додаємо В2. 7 плюс 2 у нас буде 9. Було В7, додаємо, міняємо на М і додаємо 2. І Ч8 буде Ч1. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, а тут знизу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це у нас просто математика. Давайте так, запам'ятаємо правило, як ми робимо перенос. Переписуєте оцей зразочок і переписуєте цю табличку. В сумі у вас повинно завжди в циферках вийти 9. Мале перетворюється в велике, чисте в чисте. І все. На сьогодні все це, будь ласка, запам'ятайте, повторіть теми, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, зразу ж по гарячим слідам.
Пишіть, якщо ви щось не розумієте, щоб це не тяглося і ви не йшли невідомо куди. На сьогодні все. До побачення. Бажаю успіхів. Цілую, люблю, бувайте!